Я хочу загалом сьогодні з вами поговорити про американську, про проукраїнську американську політику. Чи може вона видозмінитися за вашими оцінками? Ну, але розпочну, очевидно, із дебатів, які відбудуться. Ми вже про їх результати, очевидно, дізнаємося, хто не буде в прямому етері дивитися вже у середу ем, вранці. Але е, ці дебати називають двобоєм року. В Америці ми знаємо, що попередні закінчилися тим, що Байден в результаті знявся із цих перегонів. Ну і Камала Харріс ем, замість нього була представлена демократами у цій предвиборчій, у цій виборчій гонці. Чого ви очікуєте? Хто кого? Трамп чи Гарріс?
Ну, <laughs> власне, в тому є інтрига, бо ми, ми ніхто не знаємо, так? І, власне, і для того і проводяться дебати, щоб зрозуміти, хто кого. Е, якби ми знали, хто кого, то, очевидно, не було б і сенсу проводити дебати. Е, дивіться, я би не перебільшував, але би і не применшував роль цих дебатів, ну, власне, в перебігу президентської гонки і їх впливу на результат. Е, якщо навіть, ну, подивитися, і сьогодні була така дуже хороша статистика всіх попередніх дебатів, ну, там за останні двадцять-тридцять років на м, виборах президента Сполучених Штатів, то е, соціологія перед дебатами там за тиждень і за тиждень після них різнилась мінімально, там буквально на один відсоток, а навіть менше. Тому і якось так, тобто дебати – це більше шоу завжди було в Америці, ніж реальний вплив на результати виборів. Але ці дебати будуть, ну, унікальними з багатьох причин. Перше, це дійсно те, що настільки зараз щільно йдуть Харріс і Трамп, і що один відсоток, і він може бути вирішальним.
Так, сорок вісім сорок сім співвідношення.
Так?
Угу.
Да, або навіть піввідсотка вони можуть бути вирішальними. Це перше. Друге, це те, що е, ну, завжди в Америці на виборах президента там за півроку, а то й за рік було зрозуміло, там, хто проти кого, більш-менш хто як себе поведе. І, власне, дебати там в форматі Трамп-Байден, вони були там дуже передбачувані. Хоча ті, так як Байден провів минулі дебати, що навіть, ну, його, його прихильники це не сприйняли. От. І тому такої великої, не те, щоб не було інтриги, от, але ніхто не бачив е, Харріс в дебатах, так? Тобто для неї це перше. Е, кампанія вся Трампа, і Трамп там рік, і чи скільки там готувався, власне, до, до двобою з Байденом, і під цього були заточені всі його е, і технології, всі його меседжі і так далі, і так далі. І йому зараз за цей місяць, там, що минув, треба було на ходу перебудовувати свою кампанію, тактику, стратегію, власне, під дебати з Харріс.
не знаючи, що від неї чекати. Якщо більш-менш було зрозуміло, що чекати від Байдена, бити там на його вік і так далі, і так далі, на, на його минуле правління, то тут а, е, зараз е, команді Трампу на ходу треба перебудовувати стратегію. І, власне, тому ці дебати будуть дуже цікаві. От, ну, мені, так, людина, яка там дотична теж до технологій, от, я не знаю, що від них чекати. Я не перебільшую їх вплив на подальший перебіг кампанії, але оскільки кампанія зараз дещо видохлась, так, тобто в нас там було кілька кульмінацій.
Ну.
Спершу цей замах на Трампа, який просто всі сказали, що після, після цього ніщо його не зупинить, він нам майбутній президент. Потім кульбіт, коли Байден знімається і дає Харріс, це так само було новий поштовх, новий імпульс кампанії. І зараз місяць ну, вже ніяких таких проривів ні з того, ні з іншого боку не було. Тому, е, тому всі очікують ці дебати, от, щоб, ну, вони, можливо, там задали там новий темп, нову динаміку кампанії. Ну і я, власне, <laughs> так само їх очікую, бо мені цікаво, от, хто кого, да.
Дуже цікаво. Ця передвиборча кампанія, направду, дуже цікава, і я так розумію, що в політичних штабах однієї і другої політсили дуже неспокійно, як у республіканців, так і у демократів. Тим паче, що кажуть, що Камала Харріс, вона як колишній прокурор, ну, буде вибудовувати саме на цьому свої, свій виступ на дебатах. Журналісти не будуть мати можливість озвучувати свої запитання, тільки модератори і ем, зали, я маю на увазі. Та? Але коли стосується відповідей про Україну, направду треба сказати, що від Камали Харріс в її передвиборчій програмі і там, де вона виступає, ми дуже мало чуємо про Україну, дуже якісь такі речі загальні. Ну, я так розумію, що це не є там врегулювання російсько-української війни питанням номер один, що стосується її обіцянок.
<clears throat> Ну, дивіться, так само, як і в кампанії Трампа, і в кампанії Гарріс, Україна, ну, не, не, не є то, топовою темою, і, і, і це нормально, тому що ви обирають президента Америки, і американці більше зациклені на внутрішній політиці. І тут якраз е, е, питання України, воно точно звучатиме на дебатах, е, воно не може не прозвучати, я думаю, модератори зададуть, але в контексті зовнішньополітичних питань. Е, а там, крім України, буде і Китай, і Ізраїль з Палестиною, і так далі, і так далі. Тому нам треба бути готовими, що в цих дебатах Україна буде, ну, звучати там одним питанням, можливо, десь, десь, десь півтора питання, як я це називаю. І, <clears throat> ну, ну, це логічно, тому що, ну, давайте так, американцям зараз не настільки цікаве питання України. Я точно знаю, що ми від Гарріс а, отримаємо відповідь про підтримку України, або, але може бути дуже загальна лайтова відповідь така: ми за мир, ми за Україну, ми за демократію. Або може бути, ну, навіть в стилі Байдена доволі така агресивна відповідь, що там Путін вбивця і так далі, і так далі. От, ну, я думаю, вона точно, точно це не скаже, тому що вона тим самим може відлякати певну частину свого електорату. А Трамп, ну, Трамп майже, ну, не щодня, да, але дуже часто говорить там про Україну, що якби він був президентом, він би з Путіном все порішав би, і всі були б щасливі, задоволені, війни не було. Ну, це, це, це типовий популістичний крок, я думаю, десь в цьому самому ключі Байден, вибачте, Трамп, і, і, і буде продовжувати свою риторику, а от наскільки Харріс буде, скажімо так, більш чи менш радикальна в питанні підтримки України, це, ну, це для нас дуже важливо. Тому що ми навіть Байдена критикуємо за те, що він недостатньо так, підтримує Україну, хоча так, а Харріс ще менше.
Рішучий.
Ну, от принаймні по тому кампанії, якщо вона би хоча б вийшла на рівень Байдена, так, ну, я думаю, і сказала, що вона буде продовжувати його політику, ну, це, чесно кажучи, це той максимум, який, який я від неї очікую.
Відверто, да? В політичних традиціях підтримувати або одного, або з іншого кандидатів. В нашому ж випадку, мені здається, дуже важливо втриматись зараз у цього балансу і нейтралітету, чи ні?
Ну, абсолютно логічно, тому що ми не знаємо, хто виграє, і зараз, ну, бо будь-яка підтримка е, одного з кандидатів, це, ну, це вона може вилитись після виборів е, дуже серйозно. Я навіть не кажу про публічну підтримку, це в принципі недопустимо, але навіть якісь е, там кулуарні, е, там непублічні дії. І я, я розумію і знаю, що Офіс Зеленського зараз там так само, ну, налагоджує або там відновлює, або шукає зв'язки з республіканцями і з командою Трампа. Але ж треба розуміти, що в будь-якому разі, хто б не виграв на виборах в Америці, вони в першу чергу будуть виходити з інтересів власних, власного рейтингу і з інтересів власних громадян. І якщо десь вони побачать, що е, ну, їх кроки по підтримці України, вони не будуть, ну, сприйматися американським суспільством, то вони ці кроки робити не будуть. Тому, власне, сьогодні і владі, і не владі, і всім нам, Журналістам, громадянам, спортсменам, артистам треба, е, крім того, що працювати там штабами, треба працювати з американським суспільством інформаційно, показувати всі жахи війни, які тут відбуваються, щоб самі американці вимагали від своїх кандидатів, від свого президента підтримку України. От. Це, це є єдиний шлях. І якщо там американці і електорат Трампу скажуть, що Путін вбивця і його не можна підтримати, Трамп, повірте, розвернеться на, на сто вісімдесят.
Але тут нам до слова, нам до розмови Трамп е, сьогодні зустріла заяву, там е, Путін був щось сказав на якомусь засіданні, що нібито він підтримує Камалу Гарріс е, на цих виборах, бо вона нібито там багато сміється, якщо вона багато сміється, означає, що вона ну, там така, там не потрібно шукати якоїсь конструктивної логіки, але е, Трамп відреагував сьогодні і сказав про те, що він ну дуже образився, що Путін підтримав не його, а Камалу Гарріс як кандидатку. Він каже, що м- з Росією ніхто не був жорстокішим за Трампа за всю історію, сам Трамп каже, і Путін це знає. Ну і е, тут про е, якусь, якісь такі підтексти і подвійне трактування загалом позиції Трампа, що стосується російсько-української війни. Він постійно каже про те, що він там за години закінчить цю війну і таке інше. Водночас, ну, незрозуміло, все-таки на чиєму боці він зіграє.
В цьому якраз і є велика проблема а, з взаємовідносин там нас як держави з Трампом. Це непередбачуваність. Якщо ми розуміємо, що в випадку там перемоги Гарріс ми можемо говорити про рівень підтримки України більший або менший, це буде при топ п'ять пріоритетах чи топ десять, то в випадку з Трампом ми нічого не знаємо. Це людина, яка може змінити от чисто емоційно своє політику і ставлення до України від е, ну, кардинально протилежного. І те, що там він каже, що він там друг Путіна, ну не друг, там знайомий, він з ним поговорить, і, і все. Ясно, це популізм, так, так політика не робиться, але е, те, що це заявив Путін, ну це теж був такий технологічний тролінг. Зрозуміло, що Путін ніколи не буде підтримувати Гарріс, тому що все-таки е, вона так чи інакше продовжує політику Байдена, і максимум, що він може зробити, дійсно не він, а вся їхня інформаційна машина, щоб ця підтримка не була великою, так? То і це його заявка, це був тролінг, але я так розумію, що Трамп теж емоційно, імпульсивно цей тролінг не зрозумів, і тому от в нього була така реакція. І від Трампа не, не зрозуміло, як він прореагує, да, з якої ноги, умовно кажучи, він встане, так, як як це кажуть там у нас в Україні.
Mm.
От, і, ну, хай Путін не робить більше таких заяв, хай, хай більше злить Трампа. Я, я тільки за, тому що, ну, це все грає. Тобто Путін отримав абсолютно зворотню реакцію, ніж ту, на яку він сподівався.
Ну, так собі там з, з гумором і з логікою, але зараз дуже багато уваги буде і до ще діючого президента Джозефа Байдена, тому що фактично лічені тижні, місяці залишаються до того, як на, на інавгурації вже присягу складе новий президент, і всі чекають чогось від Байдена. Да? Всі чекають, що ну, якісь останні оці його рішення мають бути суперкардинальними. Зокрема, українська сторона, звісно, чекає на зняття усіх обмежень на використання далекобійної зброї по російських тилах. А так видається, що поки що і на засіданні «Рамштайн», і в самому Білому домі розраховують на українське виробництво, на українські спецслужби, які самі досягають е, військових цілей в тилу Російської Федерації. Чи піде Байден, е, чи війде Байден в історію, зокрема, і ось такими радикальними якимись рішеннями, що стосуються української перемоги?
Я вважаю, що Байден вже війшов в історію, і ми там можемо жалітися, плакатися на там обережність Байдена і так далі, і так далі. Але треба розуміти, якби не його послідовна позиція, ну, ми, ми би не мали того, що маємо, і це було би критично, якщо не катастрофічно для перемоги на наших фронтах. Я не знаю, як поведе себе Байден, тому що все одно, я думаю, його рішення, які там лишилися під час каденції, але треба розуміти, що інаугурація буде аж у січні, так, вибори будуть у жовтні, але Байден ще як мінімум три плюс місяців буде президентом Сполучених Штатів, і він може піти на ці кроки, але він точно не піде на різкі кроки до, до виборів, так? Тому що <clears throat> е, ну, в них теж принцип не нашкодь, так, як щоби е, там, нібито він і абстрагувався від кампанії Гарріс, так, не бере в ній участь, типу, але ну, все одно його оточення і демократична партія, вони все-таки ну, будуть казати, якщо якимось такими необережними рішеннями вони можуть нашкодити Гарріс, то краще їх зараз не робити.
Кому?
Тому я не знаю, я не знаю, чи прийме це рішення Байден, чи ні. А, те, що це, це зараз дискутується, це обговорюється, це рішення, як кажуть, на столі, це так. Яким воно буде і коли воно буде, а, ну, сьогодні не я не готовий сказати, я думаю, ну, це залежатиме від багатьох чинників, і навіть сам Байден і його адміністрація ще не знають, так, яке вони приймуть, але сам факт, що вони його розглядають про дозвіл, ну, цих далекобійних атак вглиб е, тилу Росії. Сам факт, що це розглядається і ця можливість цього дозволу не виключається, ну, я вважаю, це, це ну, велик, великий вже, вже і так прорив.
Спасибі вам, пане Олександре, величезне, за ваші думки, що ви долучилися. Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання, був нашим гостем сьогодні. До зустрічі в етерах. Спасибі величезне.
Дякую вам.